Ну що ж, доброго дня, любі друзі. В шапці профіля підписуйтесь на телеграм-канал. Сьогодні у нас вже показує плюс тридцять П Н Л, Dogecoin плюс двадцять два, плюс три біткоін і Пепе плюс п'ять. Так, беремо торгівлю. Вчора ми половину скинули і поторгували, вернули більшу половину своїх коштів. І нам ще залишилось долар двадцять сім вернути. Залишилось долар двадцять сім. Як ми ці доджикоїни продаємо, продамо, то ми, може, і зробимо. Зараз подивимося, що у нас тут робиться. Купити. Купити нема нічого. Купити нема нічого. А продати? А продати є. Продати є. Ще щось ми встигли докупити, усереднитися. Dogecoin. Так, біткоін купили по одинадцять п'ятсот. Ого. На п'ять доларів ми ще докупилися біткоїну. Так, сімнадцять п'ятсот і вісімнадцять. сімнадцять п'ятсот. сімнадцять п'ятсот. Бачите, купили ми по сімнадцять п'ятсот. І можемо вже спокійненько продати. Тиньк, щоб зафіксувати. Так, значить, ми купляли по... Так, а ну-ка, так, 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 це три. П'ять. Все, на покупку у нас є. І на покупку ми можемо ставити раз на покупку. Ай, коротше, брали по дев'ятнадцять, а подали по дев'ятнадцять триста. Так. І тепер ми можемо такими короткими, як то кажуть, зділками вісімнадцять вісімсот отак поставимо. Так.
Так, вісімнадцять вісімсот, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят. І будемо ми всі короткими ставками щось відбивати. О, бачите, один цент заробили. Один цент заробили. шістнадцять дев'яносто чотири. Нам би хоч сімнадцять п'ятсот, щоб було. Майже долара немає. Майже долар двадцять шість. Долар двадцять шість. Так. І ми таким методом помаленьку відбиваємо свої грошики, які втратили. Якщо ми будемо зараз торгувати цими двома ставочками, то зможемо якось ще усереднитися. І це такий один із методів, яким можна спасти себе, щоб, щоб ваша нервна система була в порядку. Зараз у нас не вистачає долара, і ми мусимо торгувати на короткі ставки, щоб його якось повернути. А тоді вже він вже піде до гори, то тоді вже буде прибуток. А у нас, бачите, ще стоїть по двадцять п'ятсот, по двадцять одному, по двадцять на продаж. Можна ще одну, наприклад, ставку скинути, щоб у вас був більший баланс і їм торгувати, то буде ще більший заробіток. На коротку дистанцію, отак можна сказати. Ми, наприклад, зараз кинемо дві ставки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві ставки скинемо, чотири оставимо і будемо вже там, наприклад, п'ятьма доларами торгувати, а не двома там, а не трьома, типу, п'ятьма на коротку дистанцію. Він буде закупати по сто вісімдесят. Він буде закупати по вісімнадцять вісімсот, а будемо продавати по дев'ятнадцять п'ятсот, наприклад, по сім. І буде опять нас цих, і ми будемо. Зараз подивимося, що там з біткоїном. Цей гад ніяк не хоче крутитися. А дивіться, ви купили його, зараз скажу, ордер. одинадцять п'ятсот ми його купили, да, біткоїна. Блядь, съебись отсюда. Ми купили його одинадцять п'ятсот, одинадцять п'ятсот, о, сімсот прибуток. Ми його зараз продаємо, і нам не треба його тримати там, наприклад, коли він виросте до п'ятнадцяти. А ми його фіксуємо, оцей невеличкий прибуток, наприклад.
І купляємо знову за таку саму ціну. І тепер він прийде до тринадцяти, ми знову його продали. Він до чотирнадцяти, ми знову продали. До п'ятнадцяти. І купляємо, або можемо навіть зараз його продати, он, бачите, на сімсот більше. А поставити його, наприклад, по одинадцять п'ятсот і ще дешевше закупити. І, і можна сказати, що ми будемо короткими ставками так само торгувати. І зараз ми його продамо. Так, можна навіть продавати дорожче. Бачите, ми його брали, вон, бачите, на сім доларів. Ми брали по одинадцять п'ятсот, а зараз продамо по дванадцять. Дуже ідеально було б, якби ми по дванадцять, якби ми його продали по дванадцять п'ятсот, по дванадцять п'ятсот. О! Якщо ми це все продамо, то ми заробимо, мабуть, аж п'ять центів. Когось хуя. О, сім з половиною доларів. А ну-ка, подождіть, ну. сім з половиною. А як ми так ставимо? дванадцять. О, у нас є, бачите, дванадцять. сімдесят два. Да, сімдесят два, їх по сто двадцять. А, воно ж показує знизу. Так, якщо ми обрали, ну-ка, одинадцять п'ятсот. О, бля, п'ятнадцять нахуй. сто одинадцять п'ятсот ми обрали. У нас було шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. шість дев'ятсот. одинадцять. Ого, дивіться, що з мене здирає. <laughs> Ще назад. шість доларів дев'ять центів. шість доларів дев'ять центів. Так. шість доларів дев'ять центів. А якщо ми так? Блять, єбаний в рот, щось натупив. Ммм, ніхуя не поняв. Так, ще разок. Блять, ото з... Так, ми купили по одинадцять п'ятсот. шість дев'яносто дев'ять. Може воно, бля, проценти гребе, блядь, з такої суми, з п'яти доларів. І виходить, що... Так, ми закупили шість шістдесят дев'ять. І нам треба його продати.
Наприклад, дванадцять п'ятсот. Дивіться, ще ми, блядь, влітаємо. А, ні, не влітаємо. Получається шість сімдесят п'ять. І ми заробляємо з цього тільки шість центів. Правильно, бо у нас шість доларів. шість центів ми заробляємо. Ми заробляємо шість центів. А якщо ми поставимо сімсот, то ми вже заробляємо майже вісім центів з половиною. Отак ми. Отак ми можемо прокрутитися. Але якщо ми зараз його ще поставимо нахуй дев'ятсот, похуй, шість, сім. Щось ми ніхуя не заробляємо, хлопчики. Щось я ніхуя не можу в'їхати, блядь. Так, це сім. А, ні, це вже вісім ми заробляємо. вісім. Це одинадцять центів ми можемо заробити. Оце як ми так продамо, то ми заробимо одинадцять центів. Поїхали. Продаж. Продаж. Так, а мені саме цікаво було, одне ми взяли по одинадцять п'ятсот, а продамо по дванадцять. На п'ятсот тільки більше. О! Якщо ми продамо по дванадцять, то ми заробимо тільки три центи. три центи. Із шести заробимо три центи. А якщо така сума, що є? триста сорок сім. О! Це ми зараз так продаємо і п'ять центів заробляємо. Так, продаж. Давайте ми, може, накрутимо ще більше. Ми продамо по дванадцять п'ятсот. О, і такими короткими сімдесят п'ять. О, шість центів заробимо. шість центів заробимо, потім його поставимо, купимо по дванадцять і будемо так крутити. Все, хлопчики, всім до побачення, гарного дня.